Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми поговоримо про співпрацю України та Туреччини за підсумками візиту спікера турецького парламенту до України. Спілкуємося з Ігорем Семиволосом, директором Центру близькосхідних досліджень. Вітаю вас, пане Ігоре.
Добрий ранок.
Пане Ігоре, напевно, відстежували за тим, ну, тому що близька для вас тема України-Туреччини, за тим, як і які зустрічі були у спікера турецького парламенту Джемаля
Чичека.
Чичека в Україну. І зустрічався він, зокрема, із президентом України, з прем'єр-міністром України, з головою Верховної Ради України. Говорили про перспективи подальшої співпраці України та Туреччини, про товарообіг, про гуманітарні зв'язки. От, на вашу думку, чи є можливості для поглиблення співпраці?
Ну, ви знаєте, що поставлена доволі амбіційна, скажімо, амбіційна ціль досягти товарообігу між нашими двома країнами 20 мільярдів. Щиро кажу, що досягти цієї цілі дуже важко. Враховуючи об'єктивні і суб'єктивні чинники, ну, можна подивитися, що на сьогоднішній день, скажімо, або за підсумками 2012 року, товарообіг склав приблизно 6,14 мільярда між нашими країнами, причому Україна якраз тут має позитивний баланс цьому товарообігу. Але за рік він збільшився, ну, трохи менше на півмільярда. Тобто можна собі уявити, що які надзусилля треба прикласти або що мають зробити уряди обох країн для того, щоб до 2015 року збільшити товарообіг до такої надзвичайно високої цифри.
Фактично за 2 роки таке завдання.
За 2 роки. І в умовах політичної і економічної кризи в Україні. Тобто це, ну, дуже важко досягти цього, хоча, очевидно, все одно, навіть незважаючи на складність таку неймовірну, ставити перед собою такі цілі потрібні, оскільки Туреччина природньо є одним із найбільших наших економічних партнерів, і в регіоні Чорного моря для нас дуже важливо, аби Туреччина була нашим надійним союзником, щоб зрештою Чорне море, яке раніше розглядалося як море ворожнечі, і воно завжди було поділене між імперіями, нарешті перестало бути таким і все далі і далі утверджувалося як море співробітництва. І, власне, від цього залежить, чи виникне Чорноморський регіон як регіон економічної співпраці, чи він залишиться такими планами гарними, але нездійсненними.
20 мільярдів доларів – це таке завдання поставили дійсно до 2015 року, але насправді йшлося і про те, що Україна та Туреччина мають створити зону вільної торгівлі. От на фоні перспектив євроінтеграції України зараз, ну, активно обговорюється не тільки в Україні, а й в європейській спільноті, також активної співпраці із Митним Союзом, можливим наглядачем стане Україна. Як це виглядатиме на практиці, коли Україна створить, ну, окрему, по суті, зону вільної торгівлі? Чи вона буде складовою якоїсь глобальної там зони вільної торгівлі?
Ну, ви знаєте, Туреччина вже набагато далі просунулася за Україну в євроатлантичній інтеграції. Ну, в атлантичній взагалі, бо Туреччина є членом НАТО. І, по суті, практично законодавство, турецьке законодавство повністю в законодавстві повністю імплементовані, повністю прийняті всі європейські закони і давно діє асоціація і зона вільної торгівлі з Європейським Союзом. Тому інтеграція і створення зони вільної торгівлі між Україною і Туреччиною, на мою думку, можлива лише в рамках подальшого просування України в напрямок європейської інтеграції, підписання асоціації з Європейським Союзом і в рамках цієї асоціації можливі більш тісні взаємовідносини між Україною і Туреччиною, якби і це дозволяє формат цієї асоціації. А без уніфікації правил гри дуже важко буде досягнути саме такого результату, про який ми казали, і про ці неймовірні мільярди товарообігу і все інше. А уніфікація можлива лише тоді, коли саме український уряд і Україна нарешті підпише асоціацію з Європейським Союзом. І тоді ця мета вже не виглядає фантастичною, і це абсолютно нормальний хід речей, коли Україна і Туреччина зможуть об'єднати, створити більш тісні економічні відносини в рамках цієї Європейської асоціації.
Пане Ігоре, найцікавіше, що було сказано Джемалем Чичеком, те, що він заявив в Криму, але то говорили сторони, і, ну, зокрема, із головою Кримського парламенту Константиновим, не тільки про туристичну галузь, ну і, зокрема, для нас це цікаво, яким чином розбудувати ну, нашу туристичну інфраструктуру. Говорили про права депортованих татар. Що почули нового від спікера?
Ну, ви знаєте, суть, я думаю, що Джемаль Чичек привіз доволі чіткий сигнал кримській владі про те, що спроби ігнорувати кримських татар, представницький орган кримських татар Курултай Меджліс, намагання розколоти кримсько-татарський рух, і тобто всі ті дії, які робилися кримською владою впродовж останніх півроку, вони неприпустимі і вони негативно сприймаються з боку Туреччини. Я думаю, це ключовий сигнал, який був принесений. Очевидно, що Джемаль Чичек, він взагалі людина така, знаєте, консервативна. І відомий навіть його такий скандал на Кіпрі, коли він приїхав і сперечався з греками з приводу того, там пахлава, не пахлава, чий це національний продукт і таке інше. Тобто людина консервативна, і він доволі, скажімо, різко і чутливий до от таких от речей, до утисків, в тому числі тюркомовних спільнот. Тому це було питання, і це питання, і в контексті перемовин між Джемалем Чичеком і кримським урядом, це питання було поставлено в контексті якраз в тому числі економічної співпраці між Кримом і Туреччиною.
А напевне, можна було і ставити такого змісту запитання і коли він зустрічався із керівниками держави, не тільки в Криму.
Ну, принаймні, ми не знаємо. Я не був присутній на зустрічах, я не знаю, наскільки ці питання були в порядку денному зустрічей між Джемалем Чичеком і керівництвом української держави тут в Києві.
Ну, повідомлень немає.
Але очевидно, що візит в Крим, ну, майже повністю був присвячений саме цьому. Пам'ятаєте, що я хочу нагадати, що наближається 18 травня, це трагічна дата в історії кримських татар. І, відповідно, на сьогоднішній день, слава Богу, залагодили конфлікт, який визрівав саме на цей період часу, оскільки все-таки знайшли компроміс Меджліс кримськотатарського народу і уряд Криму, і, власне, Меджліс буде проводити траурні заходи. Але напруга навколо цієї ситуації, вона дратувала дуже дратувала Анкару, і це черговий раз Анкара в особі Джемаля Чичека підтвердила свою зацікавленість тим, щоб права кримських татар дотримувалися.
І ще одна принципова позиція спікера турецького парламенту відносно геноциду Османської імперії по відношенню до вірмен. Тобто, пам'ятаємо, як 2005 року Кримський парламент ухвалив таке рішення, і не перший цей парламент, який прийняв таке рішення на користь вірмен. Сьогодні така принципова позиція спікера турецького парламенту, що треба скасувати або принаймні переглянути це рішення.
Ну, кримський парламент мав таке право приймати таке рішення, і, власне, це може залишатися і переглядати це знов-таки його право. Хочуть вони переглядати його чи не хочуть. Я думаю, що на той момент це рішення було зроблено, можливо, трохи емоційно на тлі після помаранчевої революції, якби в піку кримським татарам, можливо, я помиляюся. Але в будь-якому разі кримський парламент мав право прийняти таке рішення. Туреччина має також повноцінне право вимагати перегляду цього рішення або, скажімо, дискутувати з цього приводу. Да? Тобто, я думаю, що в даному випадку сторони висловили свою точку зору, і цілком можливо, що кожна політична заява, за кожну політичну заяву, скоріше, є якесь економічне підґрунтя. Да? Цілком можливо, що зміна такого рішення може привести до збільшення інвестицій до Криму і таке інше. Хоча, відверто кажучи, я в цьому сенсі такий песимістично налаштований щодо можливості якогось серйозного збільшення інвестицій до Криму, оскільки все-таки економічне, і політичне, і економічне середовище, воно не дозволяє зараз приходу інвестицій в Крим, і, зокрема, і в Україну в цілому.
Пане Ігорі, ну турецька тема, вона буде як мінімум ще кілька днів актуальна для України, тому що от, буквально днями розпочинається засідання, 40-ве засідання парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва, ПАЧЕС, 40-ве засідання. Так от Україна входить до цієї організації, Туреччина входить до цієї організації. Хотілося почути від вас, ну, яким чином можуть співпрацювати ці держави в рамках міжнародних інституцій.
Ну, от ви знаєте, я вже сказав, що насправді для того, щоб Чорноморський регіон відбувся як регіон, необхідно в першу чергу, звісно, міжнародна співпраця, вона конче потрібна, оскільки міжнародна співпраця і діяльність таких міжнародних організацій, вона дозволяє узгоджувати доволі різні інтереси сторін. Але найважливішим є, звісно, двостороння співпраця, оскільки саме з двосторонньої співпраці вони формують клімат, економічний, політичний клімат регіону. І в даному випадку якраз я більш покладаюся на двосторонні відносини, ніж на діяльність в рамках якихось міжнародних організацій, оскільки ми знаємо, що міжнародні організації ще жодного разу або практично жодного разу не завадили конфліктам навіть членів тієї самої міжнародної організації по часу. В Росії, Грузії, подивіться, і таке інше.
Угу.
Тобто, по великому рахунку, це важливий інструмент, але недостатній для того, щоб регіон розвивався ефективно. І регіон буде розвиватися ефективно, коли між країнами дійсно будуть кріпнути економічні, зміцнюватися економічні і політичні відносини.
Угу. Тобто нічого нового для України не варто очікувати.
Я думаю, що ні. Ну, але участь в міжнародних організаціях дає Україні можливість вийти за межі нашого такого містечкового уявлення про світ, бо ми занадто зациклені на своїх місцевих проблемах і часто не бачимо того, що відбувається навколо нас. І це ще одна спроба вийти трохи за межі і подивитися, що робиться навкруги.
Але символічно для нас, що це засідання відбуватиметься в Криму.
Без сумніву, символічно. І це добре, що Крим може черговий раз продемонструвати свій потенціал. А я думаю, що їм є що продемонструвати і є підстави для того, щоб в майбутньому в Крим прийшли інвестиції, на які, власне, кримчани розраховують.
Пане Ігоре, на завершення нашої розмови, от часто чуємо про те, що в Європі є своєрідні країни-лобісти, там перспективи євроінтеграції в контексті там говорять про Польщу, про Латвію, Литву, інші країни, які колись входили до Радянського Союзу. Чи можна вважати, що Туреччина може стати лобістом інтересів Євросоюзу? От ви сказали, що вона входить до Північно-Атлантичного альянсу. Ми знаємо, що в Україні питання вступу до НАТО, ну, зовсім, скажімо так, неоднозначна, да, ситуація, а з євроспільнотою.
Маргіналізовано зараз. Ну, Туреччина сама прагне стати членом Європейського Союзу, і ми знаємо, що на цьому шляху є доволі багато перешкод, в тому числі і політичних, власне. Ставлення деяких країн до Туреччини неоднозначно і, скоріше, негативне. Вони негативно налаштовані на те, щоб Туреччина стала членом Європейського Союзу. А і ідея, можливо, одна із ідей, це об'єднати зусилля і України, і Туреччини для того, щоб спільно рухатися в напрямку Європейського Союзу і посилити свій вплив на європейські справи. Тобто рахуватися все одно будуть сильними, рахуватися будуть з тими, хто буде економічно ефективний. І в даному випадку, я думаю, це якраз те, що нам потрібно.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Ігоре, за розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що це була думка директора Центру близькосхідних досліджень Ігоря Семиволоса. Залишайтеся з нами і на все добре вам.